Всім привіт! З вами Рогів Саша, і нині я буду показувати всіх своїх улюбленців, хто живе на дворі. Во кури, індюки, амрокси, куру, кугут, курочка, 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 індюки, во, кугути, кури, во що шукають, во, ще індюки, во мої кролики, во. Ося порода кроликів Рекс. Во. Вони дуже милі. Рекси. Во. Рекси. Во ще індюки. Зараз покажу вам. Все дівочка Рекс. А зараз покажу вам хлопчика ще. Во нутрі. Ось тут живе хлопчик, во хлопчик. Він може вкусити, він мене був зранку вкусив. За палець. Во. Нутрі. Во маленькі нутринята, великі. Маленьких нутринят дванадцять, а великих дві. Во одна, во друга. Во сірий нутринята, чорне, і ще один сірий, чорний, сірий. Во білий індюк. Во селі. Йдемо. Во. Все молоді кури. Зараз покажемо вам вже старих курей. Ідемо. Во амрокса, обичні кури.
Во когут. Во ще один когут. Во. Во. Когути. Во. Тут іще курочки. Во виноград. Во зараз покажу псів. Во пси. Кіра, Лакі. Лапу. Во. Лакі. Во пси. У нас німецькі вівчарки і хаски. Во. Зараз покажу вам ще мого котика. Во котик. Називається сіамська порода. Його звати Федя. Во, голубі очі. Коли знайдемо ще одного котика, вам покажемо. А це Федя. Федя. Тут ще індюки. Во два. Федя. Ще, Федя. Федя. Це Федя, наш кіт. Індюки. Федя. Во три одинакових когута. Курочка. Три курочки Амрокса. Їдять. Там ще Амрокс. Індюки. Во.
Во. Когут. Всім па-па, з вами був Рогів Саша. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі. Па-па.